Не дивлячись на останні сигнали з Москви про те, що буцімто ця московська недоімперія готова до мирних перемовин, що начебто усі цілі так званого СВО досягнуті, і що нібито уже двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року настане мир, сьогодні Москва вирішила все перевернути. Вранці, і про це пишуть міжнародні ЗМІ, Кремль наніс масований ракетний удар по об'єктах нашої енергетики. Після цього удару одразу зробив заяву Пєсков про те, що Росія намагається досягнути миру, а не перемир'я. Також він додав, що мир в Україні настане лише після того, коли всі так звані цілі СВО будуть досягнуті. Тобто такою заявою Кремль вустами Пєскова відкинув усі пропозиції Трампа. І тут я хочу додати, що два дні тому Путін спілкувався з Орбаном понад годину. А перед цим Орбан літав у США, у Флориду, де він спілкувався з самим Трампом. Крім того, що важливо, ця сьогоднішня заява з Москви, вона з'явилася одразу після того, як Медведєв завершив свій візит у Китай. А щодо самого лідера Китаю, сьогодні з'явилось повідомлення, що він не приїде на інавгурацію Трампа. Тобто сам Сі Цзіньпін показав відповідно те, як він далі планує будувати відносини зі США і чи планує він надалі підтримувати цю московську недоімперію. І тут Медведєв робить заяви, і Пєсков сьогодні, що ми плануємо і далі воювати, поки Росія не досягне так званих цілей СВО. Цікаво, як далі буде діяти Трамп, але